Привіт! Я Олександра Мороз, психолог, психотерапевт, засновниця психологічного центру Mind Soul Body Center. За останні роки я провела понад 2,5 тисячі індивідуальних консультацій, і саме цей досвід допоміг мені глибше зрозуміти людські потреби та переживання. У нашому центрі працюють найкращі та найдосвідченіші терапевти, які спеціалізуються на різних аспектах психічного здоров'я, від емоційних труднощів до глибоких психологічних травм. Ми тут, щоб допомогти вам розібратися в собі, знайти підтримку та внутрішні ресурси для вирішення складних питань. І цей подкаст створений для того, щоб дати вам легкий доступ до важливих тем ментального здоров'я. Ви можете його слухати будь-де – вдома, в дорозі, на прогулянці чи під час виконання щоденних справ. Головне – це те, що ви можете розширювати свої знання про себе в комфортний для вас спосіб і в зручний час. Також я дуже ціную вашу думку і ваші коментарі. Вони допомагають мені краще розуміти, які теми вас хвилюють найбільше, і дають змогу обирати найбільш актуальні теми для наступних епізодів. Якщо є щось, що ви хочете почути, обговорити чи глибше дослідити, не соромтесь ділитись своїми думками та питаннями. Разом ми зможемо зробити ці розмови ще кориснішими і практичнішими для кожного з вас. У цьому подкасті ми будемо говорити про все, що важливо для вашого внутрішнього балансу, про емоції, відносини, стрес, подолання життєвих криз і багато всього іншого. Це простір для відкритого діалогу, де кожен знайде щось корисне для себе. Дякую, що ви тут і слухаєте. Ваше життя – це важлива подорож, і я рада бути частиною цієї подорожі разом з вами. Давайте почнемо. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, яка турбує майже кожну маму і тата. Чому діти переживають істерики і як їх правильно вирішувати? Істерики у дітей – це не просто вибрики, це емоційні сплески, які часто викликають стрес як у батьків, так і у дитини. І у цьому подкасті ми розглянемо причини істерик та надамо поради, як правильно реагувати і допомогти дитині заспокоїтись. Чому ж діти переживають істерики? Істерика – це перш за все прояв сильних емоцій. І тут треба розуміти, що для кожних батьків слово «сильні емоції» мають абсолютно різні забарвлення. І ці емоції, які дитина ще не навчилась контролювати або правильно виражати. У ранньому віці дитині часто важко зрозуміти, що саме вона відчуває, не кажучи вже про те, щоб пояснити це словами. Тому вона використовує істерики, крики, сльози, інколи агресію, як засіб вираження свого незадоволення, втоми, розчарування або страху.
Що ж відбувається у голові дитини під час істерики? Її мозок просто перевантажений емоціями. Вона не може контролювати себе, свої реакції, тому, звісно, потрібна допомога ззовні, від батьків. У ці моменти важливо розуміти, що дитина не робить це навмисно. Вона не намагається вас роздратувати або образити. Вона просто не вміє ще справлятися з таким великим потоком емоцій. Що ж робити, коли істерика вже почалась? Перше і найважливіше – залишайтеся спокійними. Коли батьки починають нервувати, підвищувати голос, чогось очікувати, вимагати, це лише підсилює стрес дитини. Під час істерики дитина потребує вашого спокою та підтримки, а не додаткової напруги і вирішення цієї ситуації. Якщо ж ви збережете спокій, дитина поступово зможе заспокоїтись сама. У нашій шпаргалці «Емоційний інтелект дитини» детально описані методи, які допоможуть вам навчити дитину справлятися зі своїми емоціями і зменшити кількість істерик. І один із ключових моментів – це навчити дитину називати свої емоції. Під час істерики дитина часто не розуміє, що саме її турбує. Важливо допомогти їй розпізнавати свої почуття. Наприклад, ви можете сказати: «Я бачу, ти зараз сумуєш. Ти злишся». Це допомагає дитині усвідомити свій емоційний стан, назвати його і почати вчитися його контролювати. У шпаргалці також є дихальні вправи, які допоможуть дитині заспокоїтись. І коли ви бачите, що емоції починають захоплювати дитину, запропонуйте їй зробити кілька глибоких вдихів. Це допоможе заспокоїтись і повернути контроль над собою. Ще одна важлива, дуже важлива порада зі шпаргалки – це не пригнічувати емоції дитини. Дозвольте їй виражати свої почуття, але в безпечному середовищі. Важливо, дуже важливо, щоб дитина не боялась проявляти свої емоції. Але, звісно, знала, як це робити правильно. Замість того, щоб карати, злитися, очікувати, вимагати спокою від дитини за її істерики, ви можете допомогти їй зрозуміти, що вона відчуває, і навчити правильних способів вираження емоцій. У шпаргалці «Основні принципи виховання» ми також говоримо про важливість послідовного підходу до виховання. Це означає, що дитина повинна знати межі дозволеного і що її поведінка матиме наслідки. Але ці наслідки мають бути зрозумілі, легкі та передбачувані. Коли правила виховання послідовні, дитина почувається безпечніше і зменшується кількість стресових ситуацій, що можуть призвести до істерики.
Отже, що робити під час істерики? Кілька порад, які допоможуть вам швидко заспокоїти дитину. Перше і найголовніше – залишайтеся спокійними. Від цього залежить все. Саме ваше спокійне ставлення допоможе дитині поступово заспокоїтись, відчути підтримку та спокій. Якщо ви почнете підвищувати голос, нервувати, це лише підсилить емоційний сплеск дитини. Друге. Зробіть паузу. Іноді варто відійти на кілька секунд і дати дитині можливість трохи заспокоїтись і собі теж. Дайте їй простір для вираження своїх емоцій, але залишайтесь поруч, щоб вона знала, що ви її підтримуєте. Третє. Назвіть емоцію. Скажіть дитині, що вона відчуває. Допоможіть їй в цьому. Це перший крок до того, щоб навчити її справлятися зі своїми почуттями. Четверте – це після істерики спокійно запитайте у неї, чи готова ти зараз поговорити. Обговорити ситуацію, пояснити дитині, що сталося, і навчити її більш конструктивних способів вираження емоцій. Наприклад, замість крику пояснити словами, що її турбує. Пам'ятаємо, істерики – це абсолютно нормальна частина розвитку дитини. Але важливо навчити її керувати своїми емоціями. Бо спокійний і послідовний підхід допоможе дитині вчитися справлятися зі своїми почуттями і, звісно, зменшити кількість істерик. Якщо ви зіткнулись з частими істериками у своїй дитині і не знаєте, як на них правильно реагувати, наша шпаргалка «Емоційний інтелект дитини» допоможе вам знайти практичні методи, які працюють. Завантажуйте шпаргалку, щоб дізнатися більше про те, як допомогти дитині і собі розвивати емоційну стійкість і краще справлятися з труднощами. Я вам дякую і до зустрічі в наступних подкастах.